Вітаю, друзі! Сьогодні 8 квітня 2025 року. І це відео знову буде присвячене генералові Валерію Залужному, екс-головнокомандувачу Збройних сил України, а тепер послу у Великій Британії. Як на мене, він вчергово продемонстрував свою дипломатичну непрофесійність і, ймовірно, навіть завдав шкоди національній безпеці України, тому що розголосив військову чи, можливо, навіть державну таємницю. Про що йдеться? Йдеться про те, що певний час тому New York Times написала велике розслідування про роль американців в українських операціях проти Російської Федерації. І Валерій Залужний на своїй сторінці у Фейсбуці офіційно підтвердив про те, що у 2022 році в німецькому Вісбадені створили секретний штаб, де українське командування спільно з американськими партнерами планувало операції проти російських військ. І <clears throat> він пише, що у штабі планували операції, проводили воєнні ігри, формували потреби для ЗСУ та передавали їх до Сполучених Штатів та столиць Європи. І Залужний вважає, що цей штаб – чудовий механізм взаємодії з нашими партнерами. Я не розумію, чим думав Залужний, коли писав цей допис у Фейсбуці. Адже це однозначно шкідливо для національної безпеки України розголошувати таку інформацію зараз. Шкідливо розголошувати таку інформацію зараз без згоди наших американських партнерів, незалежно від того, про що написало New York Times, і, можливо, навіть це правда. Хіба війна вже закінчилася? Хіба Залужному потрібно було давати цей інформаційний козир в руки Російської Федерації про те, що Сполучені Штати безпосередньо приймали участь у військових діях фактично проти Російської Федерації на цьому етапі? В мене складається враження, що Залужний свідомо шкодить національним інтересам України. Або з подачі британців, чи з подачі Зеленського. Я не розумію мотивів того, чому він це зробив. Однак це однозначно шкідливо для національних інтересів України. Можливо, Залужний зробив через свою неосвіченість і некомпетентність як дипломат, як військовий стратег. Навіщо йому <clears throat> було зараз розголошувати цю інформацію? І заходжу на сторінку у Фейсбуці Залужного, де він написав цю інформацію. Українці радісно дякують генералові за захист. Вічні емоції в голові українців замість того, щоб думати головою, думати раціонально про інтереси України і свої власні відповідно. Слава Україні!